Доброго дня. Тестую гібридний інвертор DEYE. Оце в мене панельки виробляють 230 Вт. А це на <clears throat> акумулятори віддають 3 кВт 290. Це до акумуляторів підключено два вітряка. Сьогодні вітерок у нас трошки є. І от так воно працює. Отак. Один вітрячок мені дає таку потужність. І другий вітрячок дає таку потужність мені. Ну і це все я скидаю на акумуляторну батарею. От така в мене батарея з електромобіля. І сьогодні я тестую самий смарт. Через смарт йде нагрів теплої підлоги. Зараз осінь, сонцем дуже мало дає, а вітрячки трошки дають. Ну, зараз глянемо, скільки в нас тут є. Оце 8 кВт сонячне поле дає пів кіловата. Дуже мало. Якщо вітряк, осінь, зима, весна, вітряки рулять по повній програмі. Отакий ще маю інвертор від Сереги Сірката. Ну, може, знаєте його з Ютуба. Ну, думаю, що буду продавати. Якщо би когось цікавив, можна обговорити питання. Це ж так само і його контролери, але контролери в нього дуже хороші і надійні. Ну, вітряк в мене має 3,80 лопасті від Сергія Семенченка. От вітер невеличкий. От така в мене виробітка.
А на цьому контролері в мене лопасті від Сергія Вєтрова. Вони трошки менші, виходить. Діаметр менший. По-моєму, 3,20 діаметр. Ну, теж вироботка солідна йде. І такий маю інвертор чистої синусоїд, гібридний, 24 вольта, АКБ електроніка. Теж можу продати, кого цікавить. На тому дякую. Все тестування йде далі.